Максиме Ігоровичу, доброго дня.
Добре.
Прошу перші емоції та коментарі в сьогоднішньому поєдинку.
По-перше, вітаю вболівальників сьогоднішнім святом, з Днем Незалежності України. Віримо в перемогу, все буде Україна. По грі, ну що сказати, якщо провести паралелі першої проведеної гри в Збаражі і сьогодні, то, чесно кажучи, я з сьогоднішньою грою більше задоволений, ніж в першому турі, в якому ми зіграли два два. Поясню чим. Для мене йде на даний момент не так важливий результат, як, як розуміють гравці ті вимоги, яка йде самовіддача, йде характер, плюс, скажімо так, на розминці провідний гравець отримав травму, що мене трошки підкосило. Навіть не так, як, розумієте, суть не в сьогоднішній грі, в нас ще є попереду ігри, от то мене переживає, то мене якби турбує, як воно буде далі. Хороша команда, тут скажу чесно, хороші тренера, команда грає в футбол, в себе вдома, ну, що сказати, чесно кажучи, я би очком був дуже задоволений. Коли, якщо відверто кажучи, якщо попереднім очком я не задоволений в грі зі Збаражем, сьогодні я би був задоволений, якби ми зіграли на нуль нуль, а якби ми ще й не пропустили і забили, то я би сказав, на везінні, ну ми виїхали звідси. Об'єктивно говорю, як воно є. Нам є куди рухатись, будемо розбирати, рухатись вперед, команда будується і буде будуватися, клуб будується, формується, і гравці повинні розуміти, що є гравці, які не розуміють те, що від них хочуть, є, які розуміють, але не можуть того виконувати. Ну, це мої питання тренерські, і на ті помилки я буду указувати. Але в загальному трагедії ніяких немає, я більш-менш грою задоволений.